І сам Путін може навіть побачити можливість ще більше послабити Захід, перевіряючи будь-які такі гарантії, інформує CNN. Видання зазначає, що Путін упевнений, це блеф, який він може розкрити. І за словами Стіва Віткоффа, Росія ніби як погодилась на поступки щодо 5 регіонів, які завжди були суттю угоди. Спецпосланець Трампа продає таку ніби як згоду Москви як велику перемогу.
There are five regions here. It's always, in our view, been the crux of the deal.
Тут є п'ять регіонів, які, на мою думку, завжди були суттю угоди.
Those five regions, the Russians have previously said that they wanted it at the administrative lines.
Росіяни раніше заявляли, що хочуть, щоб ці п'ять регіонів були адміністративними лініями відповідно до адміністративного кордону, а не лінії розмежування, які ми зробили.
The administrative lines are the actual legal boundary lines as compared to the contact lines.
Росіяни пішли на деякі поступки за столом переговорів щодо всіх п'яти регіонів.
The Russians made some concessions at the table with regard to all five of those regions.
Має відбутися важливе обговорення щодо Донецька та того, що там відбуватиметься, і це обговорення буде детально розглянуто в понеділок, коли президент Зеленський прибуде зі своєю делегацією.
There is an important discussion to be had with regard to Donetsk and what would happen there. And that discussion is going to specifically